Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Саме в ці дні, десять років тому, Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна демократична держава. Вшануємо хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за майбутнє України.
Ми маємо пам'ятати про цю жертву. Ми маємо низько схиляти голову перед тими людьми, які віддали своє життя за наші з вами ідеали, за ідеали майбутнього, за ідеали людяності. Але це покладає на нас з вами і велику відповідальність. Всі ті, хто живуть сьогодні, всі ті, хто творять історію, а вони тоді і наші рідні, близькі на фронті, і ми з вами тут, допомагаючи їм або просто працюючи на роботі, ми кожен день творимо з вами історію. Я закликаю вас, щоб ми з вами дуже відповідально відносились до свого творіння історії, щоб ми з вами відповідально відносились до своєї місії у цьому житті, були гідними цієї великої жертви. Я хочу всім нам побажати, перше, щоб ми мали пам'ять про цю жертву. Я хочу всім нам побажати миру. Я хочу побажати нам всім того, за що ці люди виходили на Майдан, за що вони сьогодні знаходяться в окопі, щоб ми з вами були учасниками їхньої мрії, яка, на жаль, не збулася. Миру нам, миру і крепкого здоров'я, і віри. І це, мабуть, саме головне, що можна сьогодні побажати.
Всім щиро дякую, що прийшли сьогодні.